Капітоха на місці. Трішки хочеться проговорити про антифриз. Коментарі були, навіть в приват писали в інстаграмі. Он рівень в розширювальному бачку я майже не доливав. Якщо будете міняти, слідіть, тому що він у мене тоді впав, як я так нормально приїхав. Це перше. Друге, з цієї сторони краще буде. Багатьом зайшли мої мотономера. Нові, отак вони виглядають на мотоциклі. Скажу зразу, що в гості в нас їх немає, вони не прописані ніде. Це не євростандарт. Американський варіант, чи якось так називається. Вид номерного знака зменшений. Це мотономера. На них їздять багато пациків моїх знайомих, так що не знаю, ні від кого не чув, що проблеми були, були якісь, тобто, що пинили, там штрафували. Номер є, є. Прикріплений, всі дані є, які проблеми. Так що не бійтеся, маєте бажання, робіть. Трішки повторю традицію. В тому відосі я казав, який у мене був пробіг. В цьому, зараз глянемо. Ну, погано може бути видно, но вон. три двісті двадцять. Якщо я все правильно бачу. Не дуже картина помінялася, але якось так. Є в нас група у Вайбері Мотобратва. Мужики, всім привіт. Ще раз. Там було в нас колись обговорення пищать диски тормозні. Моє рішення було таке: я промиваю колодки, пшикаю розпилювачем або протираю просто по периметру самого диска е, салфеткою, щоб зняти отработку. Помага на деякий час, вони не скриплять після мойки зовсім. От. Як ви з цим боретесь, пишіть, того що я колись це питання піднімав і якось непонятно. Хто заміняв на нові колодки, там якоїсь фірми хорошої, що не скриплять і все нормально. Пишіть в коментарях, то за колодки я б хотів би почитати.
Гусьонок. Ну, а так по мотоциклу нічого не скажу. Тащить, пре, радує. Єдине, що накаля, повірте, саме дужче, це грьобаний, який не видно, задній амортизатор. От він мене накаляє саме більше. Де він там? Ну, коротше, задній моноамортизатор накаляє. Жорстковатий для таких доріг, як у нас, це ну, трохи перебор. А що, на сьогодні рибалка, напевно, у нас завершена. Нічого не піймав. Ні, може покидаю. Якщо спіймаю щось, то відос буде рибини. А зараз поки що так. Перший раз записую в такому форматі. Мікрофона нормального нема, не знаю, що по звуку буде. Ну, попробуємо. Кидаю на попер. Там у мене такий він кислотний. Той рік я на нього дві штучки десь витяг. Дві щуки. І окунців немало, десь може десятка, півтора, два. Ну, я часто не ходив, що прям дуже. Якісь комбо, проводки я також не використовую. Бо замітив, що якщо риба бере, то вона бере. Зараз покажу. На отаке ловлю. Не знаю. Прикольний поперок. Взагалі мені казали, що осінню щука не дуже бере. І окунь теж. Це більш таке душевний виїзд. Хороша погода біля ставка. Я в рибалці дуже не сильний. Керуюся, так сказати, чуйкою, яка всередині є. Біля берега кидаю, там, де періодично рибу я бачу. На одній місцині я не зациклююсь, зразу кажу. Таке десяток покидаю раз і йду далі. Душевний місточок внизу знаходиться ліс.
Я чув взагалі таке, що не можна ловити. Типа ікра. Зараз щука розмножується. Але з таким успіхом, як зараз у мене є, ніхера я не спіймаю, то я думаю, нормально. Красота. Зараз покажу, що в мене є. По бльоснах, по перах і всій наживі. Хопа! Та не сказати, що якийсь рибак заядлий. Періодично виїжджаю. Вже краще камеру зняти. Подивитися, як там воно. Наверно, зніму.